Папороть від прокльонів. І якщо вона у вас засохла, значить папороть спрацювала. Тобто вас хтось прокляв, і от вона це собі забрала. Звісно, це ніяк не пов'язано з тим, що ви, наприклад, поставили її на пряме сонце, або, наприклад, не поливали її, не удобрювали її, або взагалі на неї забили. Причина, звісно, не в цьому, справа лише в прокльонах. Я не маю відповіді на запитання, чому люди прив'язують забобони до рослин. Найпевніше, це пов'язано з глибоко вкоріненим у нас магічним мисленням. Люди наділяли правдивими і символічними властивостями багато рослин свого краю. Ну і екзотичні рослини, які в останні півтора століття потрапили на наші вікна, вочевидь, теж мали отримати якісь характеристики. І дуже цікаво, що в культурах, звідки походять ці рослини, які у нас буцім приносять біду, зазвичай навпаки використовували як цінні обереги.